Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, не встиг я відзняти відео, де пан Веніславський нам розповідав про особливості законопроекту, яким буде, коли він стане законом, буде дозволено виїзд чоловіків 18-24 роки, без всяких там відсрочок, навчань і всього іншого за кордон. Як з'явився в нас текст законопроекту, був поданий до Верховної Ради сьогодні, 25.08.2025 року, тому одразу знімаю це відео. Цей законопроект такий маленький, на одну сторінку, буквально на два абзаци, якщо дуже умовно, але він змістовний, і я б його розділив на дві частини. Недарма називається цей законопроект, зараз я зацитую. Проект закону про внесення змін до Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України щодо тимчасового обмеження права на виїзд з України для призовників військовозобов'язаних на період дії воєнного чи надзвичайного стану. Тому що одна частина цього закону буде обмежувати право, а інша частина буде дозволяти. Ну, саме цього законопроекту, якщо він стане законом. Я опублікував в Telegram-каналі, до речі, одразу скажу, що є в мене Telegram-канал, тому в описі під відео залишаю на нього посилання, перейдіть, підпишіться і приєднуйтесь до нас. Там в нас вже практично 10 тисяч на тому Telegram-каналі. Залишайтесь, кому цікаво, звісно, підпишіться на цей канал, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться, це дозволяє просувати цей канал на YouTube, дозволяє його розвивати таким чином, якщо ви ділитесь відео, звісно, поставте вподобайку. І переходимо до суті цього законопроекту. Давайте не будемо тягнути та почитаємо одразу сам законопроект. Він невеличкий, як я і сказав. Статтю 6 в нас Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України доповнюють наступною статтею, частиною 7 статті 6 такого змісту. На період дії в Україні або окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону право на виїзд з України для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тут крапка, і я би розділив, що це перша частина цього закону, який є ще законопроектом, зазначене тимчасове обмеження права на виїзд з України не може встановлюватись стосовно призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному та наступному роках у зв'язку з недосягненням ними віку призову на військову службу під час мобілізації. І статтю 11 доповнюється словами, якщо інше не встановлено законом. Тут би я зазначив, що це друга частина цього закону. Один абзац такий суттєвий, але поділив би його чітко на два.
Пам'ятаєте, і, напевно, всі там, хто читає там опис під моїм відео, коментарі, пам'ятають, що пишуть люди, так а де ж закон, який забороняє перетин державного кордону? От ми там розбирали з постанови Кабміну 57, там було внесено зміни свого часу і зазначено, хто може перетнути державний кордон в умовах воєнного стану, за яких умов. І от коли я розбирав всі ці теми, дуже багато хто мені писав, а де ж закон, який це забороняє, тобто закону то немає. І я чув там колеги мої на рахунок цього висловлювались, ну і дуже багато хто піднімав це питання, що на рівні закону цієї заборони немає. Так от, вітаю цих людей. От тепер це, я так розумію, перший крок, який створить такий все ж таки закон. Ну, точніше, сам закон, то він існує вже, закон про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Але оце от формулювання, це обмеження, його наразі там немає. Але в законопроєкті, звісно, ми вже бачимо. І що це таке? Да? Ми відкриваємо цей закон і подивимось, що там за стаття 6. Давайте подивимось, як вона називається. Підстави для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд України. І от, ну, з України. І тут у нас додається оця от частинка, яку я прочитав. А що таке взагалі за ці обмеження? Що має цей закон і каже нам за ці обмеження? Давайте розбиратися по суті. Стаття 1. Право громадян України на виїзд з України і в'їзд в Україну. І от перше ж речення нам говорить наступне. Громадяни України має право виїхати з України, крім випадків, передбачених цим законом, та в'їхати в Україну. Зрозуміло, тобто є окремі випадки, які передбачають, що громадяни України не можуть виїхати з України. І передбачається цим законом. І оце стаття 6, підстави для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України. Наразі ця стаття не містить, звісно, формулювання призовники, військовозобов'язані, резервісти, взагалі тут такого немає. Право громадянина України на виїзд з України може бути тимчасово обмежено у випадках, коли. І тут зазначаються випадки, там їх дуже багато, дуже багато цих випадків. Залишаю посилання на цей закон в описі під відео, можете почитати, можете подивитись, кому там цікаво. І коли ж у нас може бути обмежено таке право громадян? Ми всі пам'ятаємо, що в нас на рівні Конституції закріплено кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Ну, тут у нас Конституція якраз посилається на той закон. Тобто це якось трошки заплутано. Громадяни України не може бути позбавлені права в будь-який час повернутися в Україну. Ну, в цьому питанні в нас чітке є розуміння. Але ви всі пам'ятаєте, був у нас такий указ президента України про введення воєнного стану, який був затверджений свого часу і законом.
Номер 2102/9 від 24.02.2022 року. Що ж в цьому указі, чому я його назвав, я вам нагадаю, що колись знімав про це окреме відео, що цим указом, у нас пунктом 3 цього указу, було наступне встановлено. У зв'язку із введенням України воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватись конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені статтями 30-34. Тобто 33 стаття в нас на вільний перетин державного кордону на виїзд з України, відповідно до цього указу, який затверджений законом, може бути обмежена. Ну, таке трошки розслідування я провів і подивився, і побачив, що все одно воно якось трошки заплутано, звісно, ніхто нічого там конкретно не каже з цього питання, але от воно якось прописано все це. І Конституція є, і вона може бути обмежена в цій частині, і указ президента є, і затверджений він законом, і закон про виїзд і в'їзд на територію України також каже, що може бути обмежена законом. Напевно, от все воно так якось і пов'язано в нас. Є закон, є Конституція, є закон, який обмежує цю Конституцію в цій частині. До речі, є там статті, якщо кому цікаво, подивіться те відео моє, яке знімав. Є статті, які не можуть бути обмежені на сьогоднішній день. Що зазначає в нас в пояснювальній записці ініціатор законопроекту Веніславський? Отут також дуже цікаво про цей закон. Спочатку масштабна збройна агресія РФ проти України та запровадження в Україні воєнного стану. До речі, це формулювання, цей початок наразі ми чуємо багато в яких законах. Ну, хто спостерігає за моїм каналом, той розуміє, про що я. І загальної мобілізації, відповідно до указу президента, затвердженого законом України, зокрема, було встановлено обмеження для військовозобов'язаних та призовників чоловічої статі віком від 18 до 60 років у праві на виїзд за кордон. Отут у нас Веніславський звертає увагу, що цей указ президента затверджений був законом і, зокрема, було встановлено обмеження це. Але ми його чітко не побачили. Але от зараз, коли вони його прописали, то ми тепер розуміємо, що воно, скоріш за все, буде. Це обмеження прав людини, яке допускається як Конституцією, так і основоположними міжнародними актами у сфері прав людини, основоположних свобод, було запроваджено з метою забезпечення виконання конституційного обов'язку громадян України щодо захисту вітчизни. І тут цілий там рулон інформації. Там, при цьому, відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, призов на військову службу під час мобілізації не підлягають військовозобов'язані віком до 25 років, які пройшли базову загальну військову чи базову військову службу. Так само законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не передбачено можливості призову на військову службу під час мобілізації призовників, якими відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу є громадяни України чоловічої статі віком від 17 до 25 років. І тут ми плавненько так підходимо до другої частини змін. Так?
По цій категорії, по якій же і зазначав нас президент, коли анонсував цей законопроект. Точніше, він не анонсував законопроект, одразу виправлюсь в цьому питанні. Він сказав, що це буде на рівні Кабміна. Потім в нас прем'єр сказала, що це буде на рівні Кабміна. Потім з'явився цей законопроект, який також мене здивував, тому що кабмінівські зміни, вони відбуваються швидко. Я думав, що це будуть зміни до постанови Кабміна 57. Ще ділився тоді своєю думкою у своєму відео, одному з перших з цього питання. А зараз ми маємо вже закон і розуміємо, що це трошки не той закон, який ми, може, і очікували. Ну, подивимося, якій редакції він буде прийнятий в подальшому, тому що вони можуть змінюватися. Ви ж розумієте, що вони ще будуть розглядатися в першому читанні, в другому читанні, можливо, ще третє читання в нас. Тому дивимось, спостерігаємо і, звісно, якщо не хочете пропускати такі новини, підписуйтесь на цей канал і на Telegram-канал, і будете в курсі. Так, які належать до цієї категорії, хоча й не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації, виїхати за межі України також не можуть, констатує факт нас Веніславський. Як виняток, право на виїзд з України мають дві категорії осіб: військовослужбовці, контрактники віком до 25 років. Ну, пам'ятаєте ви всі цей контракт 18-24, там надавалась гарантія, що якщо ти рік відслужив, то ти можеш перетнути кордон. І студенти вітчизняних вузів віком 18-22 роки, які за денною формою освіти здобувають ступень вищої освіти бакалавра в закладах вищої освіти України, державної комунальної форми власності та які є учасниками програми освітньої академічної мобільності. Оце, до речі, було прописано в постанові Кабміна 57. Разом з тим, велика кількість громадян України чоловічої статі віком від 18 до 25 років, які працюють чи навчаються за кордоном вже більше 3 років, не можуть повернутися до своїх родин в Україну, оскільки через встановлені обмеження не зможуть знову виїхати в Україну. Більше того, частина родин свідомо відправляє своїх 17-річних дітей з України за кордон, розуміючи, що після досягнення ними 18-річного віку виїзд стане неможливим. Це, до речі, нардеп нас пише. Також спостерігається зростання кількості старшокласників, які виїжджають за кордон для продовження навчання в середніх навчальних закладах. Вирішила в нас таким чином Верховна Рада боротись з цими питаннями, тобто послабити, да, ці моменти. Таким чином, наявність заборони на вільне пересування через державний кордон України громадян України чоловічої статі віком від 18 до 25 років створює серйозні перешкоди для повернення в Україну молодих людей, створює труднощі для збереження зв'язку з рідними та батьківщиною. Окрім того, ця заборона провокує пошук шляхів її обходу, які зазвичай пов'язані з порушенням закону. Таким чином, необхідність перегляду правил виїзду за кордон призовників військовозобов'язаних, які не досягли віку призову на військову службу під час мобілізації, є очевидною та не створює істотних загроз з точки зору забезпечення обороноздатності країни. Одночасно важливо враховувати, що громадяни України чоловічої статі, яким виповнилось 25 років, підлягають призову на військову службу під час мобілізації на загальних підставах.
Відповідно, для недопущення зловживань правом на виїзд з України з метою уникнення виконання конституційного обов'язку громадян України і захисту вітчизни, вбачається за доцільне збереження існуючого обмеження на виїзд з України громадянам України чоловічої статі, яким 25 років виповнюється в поточному чи наступному роках. І от цікаво, що він зазначає, що є існуюче обмеження, разом з тим, якщо ми відкриваємо законопроект, ми розуміємо, що саме в цьому законопроекті воно то і з'являється. Ну, якщо я не сліпий і бачу те, що написано. На період дії в Україні або окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану, це вже я вже цитую законопроект заново, також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону право на виїзд з України для призовників, військовозобов'язаних та резервістів, тобто три категорії, і саме обмеження під час дії воєнного чи надзвичайного стану. Тобто сьогодні це не закріплено дійсно законом, тому що законопроект тоді б не писався таким чином. Це просто абсолютно логічно. Да? Зазначене тимчасове обмеження права на виїзд не може встановлюватися стосовно призовників військовозобов'язаних, які. І отут от важливо, коментую другу частину, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному та наступному роках. Зрозуміло, тобто 23, 24, все. 25 – це все вже ви підлягаєте призову, тобто 23, 24 ще можете виїхати. Не може встановлюватись в нас це обмеження, зрозуміло, в зв'язку з недосягненням ними віку призову на військову службу під час мобілізації. Тому, ну от, як є. Голова Верховної Ради підписав, стежимо, слідкуємо. В принципі, все, що зараз є з цього законопроекту, я повідомив. Як тільки з'являться якісь зміни, якісь рухи, звісно, повідомлю. Спочатку на Telegram-каналі, потім розширено вже тут на YouTube-каналі. Тому підписуйтесь, залишайтесь, звісно, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Я впевнений, також будуть для вас корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.